Всім привіт, це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Важко уявити сьогодні світ без електронних гаджетів. Сучасні діти змалечку звикають до різних пристроїв. Комп'ютери, планшети, смартфони, електронні книги та інші цифрові пристрої є у кожній родині. Вони спрощують наше із вами життя і допомагають економити час. Водночас надмірне захоплення цифровими пристроями може зашкодити здоров'ю дитини. Тож, що таке цифрова залежність? Як допомагати дітям мудро користуватися гаджетами? Як дотримуватися балансу у використанні гаджетів для навчання та розвитку дітей? Відповіді на ці та інші запитання сьогодні дізнаємось від наших гостей. Це психологиня Вінницького ліцею «Амадея» Юлія Виговська, також психотерапевтка та учні цього чудового навчального закладу Микола Яворський та Влад Пліхта. Вітаю вас, друзі, у нашому колі.
Добрий день.
Дуже приємно вас разом бачити. До вас одразу запитання, пані Юля, як до фахівчині. Дедалі частіше ми чуємо такий термін, таке висловлювання, яке дуже лякає батьків і освітян – це цифрова залежність. Що ж це таке, як цей стан впливає на здоров'я дітей?
Ви знаєте, я, мабуть, скажу так, по-перше, що кидається у очі, коли життя починає будуватися навколо гаджетів, да, коли саме життя скорочується, коли дитина перестає спілкуватись, вчитись, дружити, все перестає, бо в неї є гра. І оце, навірно, такий момент, коли, о, це точно можна казати.
Угу.
І коли, знаєте, батьки намагаються спинити їх, ограничить время, да?
Угу.
А діти дуже емоційно на це реагують. Да? Коли вони починають казати, грубити батькам і казати ні-ні-ні-ні, я не згодна з цим або не згоден з цим.
Угу. Тоді тут вже є такий червоний прапорець, на який варто звернути увагу, так?
Да. Так.
А давайте зараз запитаємо учнів, дітей, які, власне, про яких ми сьогодні говоримо. От розкажіть ви, будь ласка, друзі, чи є дійсно у сучасної молоді така залежність від гаджетів? Ну, можливо, Микола розпочне <laughs> нашу таку дискусію. Як ти вважаєш, сильно сьогодні прив'язана молодь до смартфонів?
Ну, більшість, да, бо от сидять просто тупо в телефонах, їх невозможно там витягнути, погуляти, чи пограти там в футбол, чи просто десь погуляти. Ну, десь в гості піти. Вот. От, а є, от, наприклад, ну це дуже мало таких, то що от, ну да, то що от ну, завжди там на зв'язку і завжди там може кудись піти в гості, гуляти.
Серед твого оточення, можливо, мало.
Вот. Ну, а я наоборот.
Угу. Ти вважаєш, в тебе нема такої цифрової залежності?
Ну, може, чуть-чуть.
Подобається <laughs> позависати в смартфоні. То сьогодні будемо якраз вирішувати це питання, що ж із цим робити. І ще звернемось до Влада. Якою є твоя думка? Чи сьогодні молодь залежна від своїх гаджетів?
Ну, в цьому є свої плюси і мінуси. Плюси, що це там я можу в інтернеті знайти якусь цікаву інформацію, яка мені допоможе. А мінуси, що ти можеш собі там зір погіршити таке.
Угу. Ну, мені так здається, що сьогодні діти будуть адвокатами гаджетів, а ми з вами будемо обвинувачувати і знайдемо таку спільну думку, да, дійдемо до <laughs> спільної думки. Дійсно, діти, ну іноді так здається, що їхнє життя обертається навколо гаджетів. Вони в транспорті, в кав'ярнях, в магазині. Коли тільки вільна хвилинка, вони одразу беруть так, своїх друзів, можна так сказати, і вже їх називають навіть такими, я чула висловлювання, цифрові аборигени.
Її використовують, так. Да.
От розкажіть, будь ласка, пані Юля, коли дійсно от така залежність, коли треба вже звертатися до спеціалістів? От сьогодні ми ж не можемо всюди забрати гаджети, до того ж ми будемо говорити, ще вони є корисними і у навчанні, і у розвитку дітей. А коли вже дійсно, ну, вкрай потрібна вже допомога?
Мабуть, по-перше, коли батьки бачать, що змінюється характер дитини, да, вона стає більш емоційною, більш нестабільною емоційно. Да. Діти бувають такі, що стають і агресивними, і їм важко відволіктись від гаджетів. Да, колись то, що вони любили, вони це не сприймають зараз, бо і вони розмовляють тільки про гру. Да, вони можуть набирати вагу, наприклад.
Угу.
Да, різко набрали вагу. Це коли вони вже починають споживати їжу, і їм байдуже, що вони їдять. Да, вони в цей момент всі у грі. І їм байдуже, вони взагалі не спілкуються, в них немає друзів з одного боку, а з другого боку батькам дуже вигідно це.
Угу.
Да? Дитина завжди вдома, <laughs> зручна така.
Зручна така, сидить тихенько.
Да, вона не бере на себе уваги ніякої, з такою дитиною можна і в гості йти, куди завгодно.
Прекрасно.
Да, вона собі сидить тихенько.
Ну, дійсно. Плюс <laughs> для батьків.
<laughs> Да,
В чому проблема?
так. А проблема якраз і в цьому і є, що вона настільки вже вигідна, і що її взагалі не чути, і в житті не видно стає. Да? І вона перестає про щось мріяти, чогось досягати, до чогось стрімітися. Взагалі вона стає як гвинтиком системи.
Угу. Да, все серйозно насправді.
Угу. <laughs> Угу.
Щодо навчання, от зараз запитаємо хлопців, які навчаються у ліцеї Амадея, чи вам дозволяють під час навчання, от ви заходите в ліцей, чи дозволяють користуватися вашими смартфонами? Що відбувається, коли ви переступаєте поріг школи?
Ну, ми здаємо телефони в спеціальну скриньку, і вони там на протязі всього дня лежать, і коли нас вже забирають, чи ми йдемо додому, то ми вже забираємо телефони і уходимо.
Угу. Владе, тобі не сумно, коли доводиться розставатися зранку зі смартфоном?
Звісно, сумно.
<laughs> А ти погоджуєшся, не протестуєш?
Ні, я погоджуюсь, ну це плюс взагалі.
Угу.
То, що батьки до тебе не будуть прив'язані, ти до них.
Да.
До речі, про батьків дуже Влад таке питання порушив.
Да. <laughs>
А батьки погоджуються на такі правила? Дуже ж хочуть знати, де їхні діти, що з ними.
Так, ви знаєте, в нас більше питань виникає з батьками якраз. Вони тривожаться дуже за дітей, що вони, як я зв'яжуся з ними. Да, і ми це питання теж вирішуємо дитини.
А як вони можуть зв'язатися?
Вони можуть зв'язатися через вчителя, але ми домовляємося з батьками, що в дітей з'являється свій простір в школі, де в них вирує життя. І вечором вони зможуть про все їх розпитати <laughs> без телефону, да, в живому спілкуванні.
Угу.
Це теж дуже важливо.
Ну, тобто, це важливо. І тобто є таке правило в ліцеї, да, що ви <clears throat> здаєте свої гаджети в той будиночок, в ту скриньку, і вони там живуть і вас не чіпають, а ви їх не чіпаєте, вірно?
Да. Угу. Так.
Ви на це погодились, як дорослі люди. Знаєте, з дорослими людьми часто укладають певні угоди. З вами так само, вже як дорослі такі учні.
Я думаю, ви знаєте, навірно, це тільки в нас в першому класі дітки ще трохи дивуються, але вони бачать, що всі без телефонів, і в них немає потреби.
Але дітки вже в першому класі, я перепрошую, вже мають смартфони?
Звісно, звісно, <laughs> звісно.
В садочку ще мають вже зараз, да? Ага. І дивуються, коли ви пропонуєте, да? Не відбираєте, а пропонуєте.
Да, пропонуємо, да.
Угу. Але потім звикаєте до цього, так?
Да, бо вони бачать, нікого нема з телефоном в школі.
О, це важливо, дійсно, нікого немає, якщо...
Да, і вони немає цього, комусь можна, а комусь ні. В нас, знаєте, школа всі за справедливість.
Угу.
Якщо не можна всім, не можна всім.
Ну, от хлопці, вони в різних класах навчаються, так?
Так.
Микола, ти в якому
Угу.
Так. В шостому.
класі навчаєшся? А Влад?
В четвертому.
Ну, <laughs> ви так само бачите, що ваші однолітки без телефонів, да? Без смартфонів.
Угу.
Да?
Так.
Всі дотримуються правил.
Угу.
Це все правда, про що ми зараз говоримо.
Так, да.
Добре, а як же ж на перервах? Може, сумно, якась перерва між уроками? Чим ви займаєтесь? Розкажіть нам.
Ну, ми підготовлюємось до наступного року, а якщо там, ну, нема що підготовлювати, то просто десь з друзями говоримо там. Чи, ну, да.
Спілкуєтесь? Без телефонів. Це така рідкість, що діти говорять без телефонів. Зазвичай телефон в руках, і вони між собою.
В нашій школі можна побачити дитину з книжкою. <laughs> Це теж рідкість наразі. Да.
Не з електронною, <laughs> з паперовою.
Так.
Ну, це просто дійсно чудово.
Так.
Взагалі, чи потрібно такі перерви, щоб діти робили? Зрозуміло, не можна повністю відібрати ці гаджети. Якими мають бути ці перерви, може, між користуванням?
Ви знаєте, це все залежить від характеру дитини, да, від його темпераменту. Буває так, що дитині можна давати телефон півгодини на день, і вона буде тільки мріяти про цих півгодини. А може, да, вона тільки може чекати цих, а може вона взагалі не, її можна і 2 години грати, і в неї не буде формувати залежність.
Чекати. Угу. Угу. А от на думку хлопців, скільки часу можна проводити, не питаємо зараз, скільки ви проводите, це ваше особисте, <laughs> скільки часу можна проводити так безпечно дітям у гаджетах?
Ну, я вважаю, що десь півгодини, годину, але не прям щоб сісти і сразу всі ці використати час, а там розподіляти там 10-15 хвилин і перерив.
Угу. А ти як думаєш, Влад, погоджуєшся з Миколою?
Звісно.
Треба перерви робити.
Да.
А ви відчуваєте втому таку, коли сидите там в смартфонах?
Да. Да.
Дуже швидко летить час, так, <laughs> там в телефоні. Які...
Це ще одна така цікавинка, да, використання цих гаджетів.
Да. Да.
Стосовно того, все ж таки дітям як проводити цікаво час, от як в ліцеї діти проводять цей час, щоб вони не сумували за своїми електронними друзями. Пані Юля, що є такого цікавого для дітей? Що ви організовуєте?
В нас є багато всяких активностей. Да. У нас, по-перше, <clears throat> є дуже гарне поле футбольне.
О, так.
<laughs> І наші пацани, вони просто кайфують від цього. Да? Будь-яку хвилинку вільну вони ганяють на вулицю і там ганяють м'яч.
Угу.
Так, в нас, звісно, може ви ще добавите, а то я
Може, хлопці ще розкажуть. Да.
Ну, що
зараз все переб'ю вам.
Крім того, що ви...
<laughs>
додати? Є футбольне поле.
Так, підтверджуєте, правда, бігаєте там, да?
Ага. Так, так.
Да.
Воно не для краси там.
Дуже любимо.
Угу.
Дуже любимо
Угу.
Є спортзал, там турніки.
всі.
Вот, і велика дуже територія, де можна просто пограти в хованки чи в доганялки.
То ви ще граєте в доганялки, ну це просто супер.
Звісно.
Ще в нас є така в школі є така релакс-кімната, там, де ти можеш просто після уроків сісти і да,
Відпочити.
Полежати в тиші, да? Угу.
відпочити, да, в тиші.
В тиші полежати,
Угу.
Сам з собою.
да.
Побути наодинці можна навіть, нічого
Угу.
Угу.
собі.
У нас є такі, знаєте, затишні куточки, де вони можуть групками збираються, спілкуються, щось обсуждають. У нас дуже багато цих всяких штук таких. Мені щось чомусь кажеться, що вам в школі взагалі не скучно не буває.
Угу.
Ні.
Ні.
Тим паче на перервах. У вас куча роботи на перервах.
Ну.
Правда?
Да.
Да.
Тобто час пролітає так само, і ви не думаєте про ті гаджети.
Так.
Тобто, який ми робимо висновок з цього? Що треба, щоб дітям було чим займатися. Якщо ми просто щось відбираємо, треба дати щось інше. Вірно?
Взамін, так, щось взамін треба, да.
Угу.
І діти приймають, якщо воно дійсно такий обмін.
Знаєте, дітям легше притримуватися правил, ніж дорослим.
Да, дорослі воюють скоріше, ніж діти.
Угу. Угу. Треба починати з дорослими такі розмови на початку.
Так.
Добре, так ми ніби гаджети – це така залежність, але все ж таки вони можуть бути і корисними. Так, ми вже почали про це трішки говорити і в навчанні. От, можливо, розкажіть, будь ласка, які такі технології сучасні використовують у ліцеї Амадея під час навчання, і вам це подобається? Можливо, знов давайте до дітей, <laughs> до
Дітей, да. <chuckles>
В нас є VR-очки, які ми користуємось на уроках.
Миколи, до Влада.
Ми можемо в Другу світову переміститись, нам на історії чи в Єгипет. І ще в нас є такий маленький інтерактивний стол, там, де ми теж можемо виконувати завдання та робити вправи.
Вам подобається це?
Да.
Да.
Тобі теж, Влада,
І
Угу.
подобається, так?
комп'ютери теж.
Угу.
Комп'ютерів, да. Угу.
Можна цим користуватися, але щоб це
Да.
Да.
було розумно, так? Якщо це...
Це ж для навчання, це ж.
Кажи.
Мгм.
Ну, да.
Таке навчання подобається.
Ми всі розуміємо, що без гаджетів ми вже нікуди не двинемося, да?
Да.
Але це має бути все з розумом.
Угу. Тобто вчителі в ліцеї використовують сучасні технології під час уроків, і дітям, як ми бачимо, це подобається, вірно?
Угу.
Да.
Стосовно того живого спілкування, про яке ми також говорили, можливо, якісь подорожі, цікаві заходи також проводять для вас у ліцеї. Хто розкаже?
Да, от недавно тільки приїхали з Польщі, були ще в Парижу, в Угорщині, в Чехії та в Австрії.
Угу.
Вот. І були ще літом в Болгарії, і зараз збираємось їхати в Італію. І літом теж в Болгарію.
Нічого собі, нема коли думати про гаджети.
Угу.
Так, це так і є, так.
Але берете з собою, щоб фотографуватися, да?
Да.
Да.
Відео багато назнімали в цих подорожах?
Угу, дуже.
Да.
Угу, подобається, да? А тобі, Влада, яка подорож найбільше запам'яталась?
Мені, звісно, Париж.
Що саме там тобі сподобалось, розкажи.
Діснейленд, ми гуляли там по різних торгових центрах, дивились на якісь краєвиди дуже.
Угу, було класно, так? А як, можливо, ви помітили там ваших однолітків, чи, ну, які там живуть, чи вони в смартфонах, як у нас діти на вулицях, чи не звернули увагу, чи є така різниця?
Угу.
Ну, думаю, да, я не прям, щоб так дивився, чи він в телефоні, чи ні. Ну, я думаю, да. Ну, наверное.
Угу. Якось просто є така думка, що у нас більше користуються <laughs> в транспорті, ніж в Європі, хоча, бачите, все міняється.
Ви знаєте, ми їхали, і я теж також не звернула на це увагу. Ви зараз задаєте це питання, а я така думаю, цікаво було б це, да.
Буде наступна подорож, зверніть увагу, як в Європі, да, з гаджетами, як, можливо, у нас поки що, але ситуація міняється.
Так, да. А я от теж, коли в подорож були в Польщі, то і ми були в музеї Коперника, пам'ятаєте?
Мгм.
Да, це теж така яскрава подія у нас була, і там, де всі ці опити, всі досліди хімічні, фізичні можна було пробувати, нажимати всякі кнопочки, дьоргати, все це спостерігати. Я думаю, знаєте, не тільки наші діти залипли, але й дорослі. І це, ну, це зовсім інший рівень сприйняття фізики і хімії.
Там навіть був Мерседес, який вийде в 2029 році.
Ага.
Нічого собі. Це вас вразило те, що ви побачили, да?
Так, да. І ми там так.
Якщо так, да, що ви там, розкажіть.
Ми там бачили мозок, да, і бачили, як впливає на нейронні зв'язки ігри. Да, там прям така спеціальна кімната, і наші пацани могли це спостерігати воочию.
Угу. І що було, які в них емоції при цьому? Я так розумію, що не дуже добре впливають, да? Там було так продемонстровано.
Да,
І що діти казали?
ну, їм було дуже це цікаво. Да? У нас там, ми бачили там навіть принтер, який друкує підшлункову залозу.
Угу, нічого собі, оце у вас подорож, оце я розумію.
Да.
Не віртуальна така, да?
Да. Так.
Як ти казав, це теж добре повернутися там в історію, там, в минулі роки, але сьогодення краще бачити наживо.
Угу.
І у вас є така можливість, це чудово.
Так. І ми багато дуже мандруємо в захваті від цього, і діти, і дорослі. Це дуже цікаво.
Угу. І плануєте ще в таку мандрівку, вірно?
Так, да.
<laughs> Якщо підсумувати, можливо, от ми говорили, як дотримуватися цього балансу, то скажіть, будь ласка, ви нам, пані Юлія, які, можливо, є такі поради для батьків, які зараз нас дивляться, які слухають, які дуже хвилюються, що їхні діти прив'язані до гаджетів.
Да.
Що ви їм порадили?
Ну, по-перше, тримати себе в фокусі. Да, якщо батьки цілими вечорами проводять у телефоні, то, звісно, діти будуть так само це робити, і це буде норма для сім'ї. Да, тобто запропонувати, якщо не телефон, то що натомість? Так, да, ми можемо спілкуватись, можемо гуляти, можемо читати, можемо кудись вивчати щось новеньке, дивитися спільно фільми. Має бути заміна цього.
Угу.
Так, яке заміна, і як батьки проявляють цікавість до дітей, і дітям стає теж цікаво.
Угу. Діти, а ви маєте що побажати своїм, можливо, одноліткам, чи тим, хто нас слухає, хто нас бачить?
Щоб були здорові
Прекрасне побажання. А ти, Влада, що хочеш побажати?
Не сидіти в телефонах, більше виходити на вулицю та грати в футбол.
і спілкуватись з друзями.
Це чудово.
Це теж цікаво.
Та отримувати з цього задоволення.
Підтримуємо. Задоволення від справжнього, невіртуального життя, так?
Угу.
Дякую за таку цікаву розмову і багато я чого дізналася, до речі, <laughs> завдяки вашим розповідям.
Нагадаю, сьогодні разом з нами була психологиня, психотерапевтка Вінницького ліцею "Амадея" Юлія Виговська та учні цього ліцею Микола Яворський та Влад Пліхта. Уявити сучасний світ без цифрових технологій вже неможливо. Проте вони ніколи не замінять нам справжнього життя, адже кожній дитині потрібен світ, де можна сміятися, танцювати, співати, вчитися, жити в мирі та бути щасливими. Це смарт-проєкт "Коло мами". Я мама Олена. Щастя вам та вашим дітям.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.